Укрзалізниця попереджає про затримки рейсів, деякі ділянки залізниці знеструмлення та пошкодження атакою Російської Федерації. Зокрема, йдеться про змінення маршруту, курсує поїзд Івано-Франківськ-Черкаси та Черкаси-Київ. Щодо столиці, є уточнена інформація, що через нічну ворожу атаку у Києві застосовують графіки екстрених відключень електроенергії. Енергетики та міські служби працюють у посиленому режимі для якнайшвидшої стабілізації ситуації. Також додам, що через нічну атаку аварійні відключення світла ввели вже в більшості регіонів України. Про це інформують в Укренерго. Також є вже перша реакція, коментар Володимира Зеленського щодо цієї атаки. Президент наголошує, що є багато прильотів по енергетиці та будинках, постраждали аж 10 областей нашої держави. Пане Олександре, коли ми кажемо про ось ці злочини, зокрема про вбивство цивільних і про те, як, на жаль, чомусь є певні терміни, скільки розслідуються ті чи інші злочини, я б хотіла повернутися тоді до актуальної статистики, зокрема, яку надають в ООН. За словами генерального секретаря ООН, загалом підтверджено понад 14 тисяч цивільних загиблих з початку повномасштабного вторгнення. Ще за їхніми даними, понад 36 тисяч осіб отримали поранення. Наскільки ці цифри відповідають дійсності? Бо ми розуміємо, що в нас немає доступу до Маріуполя, до Волновахи, до Бахмута, до інших, я не побоюсь сказати, десятків населених пунктів, які росіяни буквально намагалися і вщент так знищили своїми ударами. І там під цими руїнами я навіть не знаю, скільки може бути тіл цивільних наших громадян, загиблих. Власне, яка може бути все ж об'єктивна оцінка жертв серед цивільних від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну?
Насправді цифра більша, і її не назве на сьогоднішній день ніхто, тому що встановити її абсолютно точно немає можливості ні в кого, немає доступу до цих місць, де були вчинені масові атаки із великою кількістю загиблих. Той же самий Маріуполь, 2022 рік, цифри, які називалися, варіювалися від 10 до декількох десятків тисяч осіб, які були загиблими. Тобто навіть один сам Маріуполь міг бути дорівнюваний оцій цифрі, яку ви назвали, 14 тисяч. Тому сказати точно, яка кількість загиблих цивільних, особливо враховуючи відсутність доступу до окупованих територій Російської Федерації, які так само були відповідно об'єктами атаки, практично неможливо. Методологія представлення інформації з боку інститутів Організації Об'єднаних Націй, це і спостережна місія ООН, і інші спеціальні механізми спостережні, передбачає 100% верифікацію даних. Тобто те, що вони умовно змогли перевірити і отримати достовірне підтвердження документальне щодо цієї кількості, вони вносять в оцю статистику і її вже оприлюднюють як перевірену. Це є важливим, тим не менш, тому що це є той базис, уже на який можна спиратися і говорити про те, що ось така кількість точно є загиблих. Я можу послатися на практику Радянського Союзу, який приховував кількість втрат у Другій світовій війні, називаючи цифру, скажімо, в декілька мільйонів, і потім, уже коли от була така навіть культова політика, це от згадування жертовності, яку радянський народ поніс у цій війні, називалася цифра спершу 10 мільйонів, потім з'явилася цифра 20 мільйонів. Тобто ніхто не має точної інформації, але за свідченням одного з генералів, тільки військових, які відмовлялися або там, скажімо, були покарані за якісь там невиконання наказів, було розстріляно біля 1 мільйону. Тобто навіть отака статистика існує. Тобто ми не маємо точних даних про ті жертви і втрати в часи ще Другої світової війни. Але зараз, звичайно, ми маємо більше і моніторингових можливостей, моніторингових механізмів. Крім того, на підконтрольній Україні території можливо здійснювати відповідно і розслідування, і встановлювати факти загибелі цивільних осіб, тому що в цій статистиці, яку ми назвали з вами, кількість воєнних злочинів, входять і ті ж самі цивільні, які стали жертвами бомбардувань, обстрілів, насильницьких зникнень, убивств в результаті цих насильницьких зникнень. Не завжди є підтверджена інформація, що особи, які зникли, вони є загиблими, вони вважаються безвісті зниклими, і там статистика теж сягає десятків тисяч осіб. Якщо ви знаєте, там були цифри до 90 тисяч, вона зараз зменшилась. Ця цифра в результаті того, що була передана велика кількість тіл загиблих захисників.
Це якась офіційна інформація, офіційна цифра про 90 тисяч, бо насправді, коли ми кажемо і про втрати, і про зниклих безвісти, ця інформація є, ну, скажімо так, з певним грифом ледь не секретності, і точно даних.
Це офіційна інформація, яка була оприлюднена уповноваженим з безвісті зниклих осіб за особливих обставин Артуром Добросєрдовим. Тобто це не якась, скажімо, надумана інформація, цифра. Ця цифра сягає на сьогоднішній день, от я не перевіряв, але десь приблизно 70 тисяч осіб.
Пане Олександре, просто зараз маємо змогу побачити, власне, на наших екранах те, що показали наші рятувальники Київщини. Ось так буквально виглядає, як я розумію, Броварський район. На самому початку нашої етерної години ми говорили, власне, про ті влучання, яких зазнала Київщина. Наш журналіст Дмитро Шеремет побував на місці і відзняв ось ці кадри. Власне, росіяни вчергове показують свою спроможність і готовність, беру в лапки, до миру. І ось так виглядають їхні конкретні дії, якщо прибрати повністю всю цю мішуру про те, що вони готові там безпосередньо з кимось і про щось говорити, сідати за стіл перемовин. Ось так насправді виглядає цей руський мир. Власне, коли ми кажемо про зниклих безвісти, напередодні в студії «Ранок Лайв» була Софія Федина, це народна обранця України від фракції «Європейська солідарність», і ми, зокрема, говорили про те, наскільки це складний процес в умовах, коли бойові дії тривають. І навіть коли військові знають, що там залишився їхній побратим, що він загинув там, вони знають точну локацію, вони не можуть фізично до неї дістатися. Як в таких випадках фіксують чи не фіксують загиблу смерть, перепрошую, військовослужбовця?
Смерть військовослужбовця фіксується тоді, коли є доставлене тіло військовослужбовця. Без цього він вважається зниклим безвісті. Є багато випадків, ми так само займалися практичними випадками з цієї категорії справ, коли абсолютно точно відомо, що особа загинула, тому що вона перебуває ось на тій ділянці, піднімають навіть, скажімо, коптер, який фіксує, знімає, показує, що тіло лежить впродовж годин або декількох діб нерухомо, і це тіло загиблого, але немає можливості евакуювати тіло, тому що обстрілюється зона, це просто покласти на смерть тих, хто буде йти евакуаторами, і, відповідно, може ця територія бути втрачена через якийсь час, або ж відбувається обстріл, і тіло зникає. І це <clears throat> при тому, що є відомо, що особа загинула, і навіть ті, хто служать і знають родичів, можуть повідомити, що трапилась уже загибель рідної людини, фіксується як зникнення безвісті за особливих обставин. Відповідно, починається процедура з фіксацією ось саме цього статусу особи, і з таким статусом особа перебуває до тих пір, поки або сплине певний термін, тобто фактично, коли відбувається там 5 років спливає, особа визнається загиблою, видається свідоцтво про смерть. До цього часу особа вважається зниклою безвісті і не видається свідоцтво про смерть. Це робиться для того, щоб залишався якийсь шанс, що особа, тут відомо, зрозуміло, що в таких ситуаціях, коли вже Особа загинула і відомо, що вона загинула, не можна повернути особу і сподіватися, що вона повернеться. Але формальні процедури є саме такими і не дозволяють перескочити оцей статус, скажімо, визнати особу загиблою і видати свідоцтво про смерть без того, щоб мати доступ до тіла. Коли повертаються тіла, відбувається ідентифікація, збіг ДНК, і відповідно тоді повертаються останки тіл рідним і видаються документи про загибель. Відповідно, починається процедура, яка дозволяє виплачувати вже оці кошти за загибель військовослужбовця.
Пане Олександре, ми обов'язково ще повернемося до цієї теми, бо з'явилися декілька уточнень, зокрема часу, коли виплачуються ці кошти. Поки ж я пропоную долучити до нашої дискусії Ігоря Швайку, заступника начальника 4-го центру рекрутингу Сил ТРО Збройних сил України, капітана. Пане Ігоре, вітаю вас.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава. Пане Ігоре, сьогодні в рамках мультимедійної платформи «Новини Лайв» намагаємося проаналізувати, власне, як зі світлом наших українців таке опитування стартувало. Чи є світло у вас, пане Ігоре?
Так, ми готові до зими. Зараз ми працюємо на резервних джерелах живлення, але продовжуємо свою роботу.
Головна тактика от росіян в цих ударах, в інших, безпосередньо таке головне завдання всіх цих атак – це терор цивільного населення, це дискредитація дії влади, це ті збитки, які вони завдають нашому бюджету загалом. Але досить цікаво проаналізувати, як реагує наше суспільство, зокрема от чоловіки мобілізаційного віку чи віком ще не мобілізаційним, умовно 18-25, на кожну таку атаку. Чи спостерігаємо ми щодо рекрутингових центрів чи безпосередньо до ТЦК та СП звертаються більше людей? Бо, знаєте, в чергу